Добрий день, шановні друзі, шановні гітарісти. Сьогодні продовжуємо серію уроків універсальні вступи та програші. І це вже другий варіант в тональності мі мінор, тому що тональність мі мінор зустрічається дуже часто. І ось у таких тональностях я хочу робити більше варіантів, щоб ви могли це грати. І також хочу зауважити, що ви можете переробляти мої вступи, програші, змінювати ритм тощо, змінювати акорди навіть, все, що завгодно можна робити, щоб вам це було до вподоби. І зараз починаємо розглядати, але на початку хочу нагадати, що якщо комусь потрібна моя особиста допомога, якщо комусь потрібно, щоб я зробив для вас розбір, партію гітари, акомпанемент, записав нотами ваші твори, тоді пишіть, будь ласка, на електронну адресу або на месенджер. Ось перший такт. І відразу ми випереджаємо на другий такт. Тобто ця нота, перший лад або нота до, вона вже в другому такті. Ось тут ми зараз. І так само у кожному такті. Тобто остання нота такту, вона вже відноситься до наступного такту. Ось тут ми. Так само тут.
І ось тут ми використовуємо шаблон на два такти для обігрування акорда B7. З шаблонами для обігрування септакордів я робив окреме відео. І ось тут для обігрування акорду B7 ми використовуємо певний шаблон. Якщо є бажання, можна повторювати два рази і далі вже йде пісня. Хочу нагадати, що це відео записується під час війни, тому дуже важливо робити все, що ми можемо робити для того, щоб збереглася Україна як нація, як держава. Тому закликаю також всіх віруючих молитися за Україну і дуже дякую усім за увагу і побачимось з вами на наступному занятті.